Усім привіт! З вами Schicksal, і я нарешті закінчив проєкт по minecraft, а саме BedWars сервер. Schicksal BedWars сервер, український сервер по BedWars з версії 1.19.4 і до версії 1.21 включно. Давайте під'єднаємося. Завантажується текстурпак, і ми на сервері. Будь ласка, увійдіть за допомогою команди логін. Ну, а якщо ви вперше заходите на цей сервер, вам напише, що треба зареєструватися. Логінимося, і ми на сервері. Да, тепер давайте нормально привітаємося. Так, як ви бачите, тут є емоції, але це згодом. Так, я увімкнув шейдери, вони трохи засвічують, але з ними гарніше. Ось. 5, і ми на сервері. Цю мапу я завантажив, трохи її перебудував, бо самому це будувати було трохи важко, але її значно модернізував. Так, що ми бачимо, по-перше, це NPC-шки, це мапи на самий BedWars. Тобто 3 це соло BedWars і 4 паті BedWars. Всі мапи можна подивитися отут. Тобто 3 зверху соло, Ashfire, Hunt, Lighthouse і Party, Eastwood, Lectus, Temple і Stonekeep. Давайте підійдемо до першого NPC. Можливості. Бачимо, які в нас є можливості. Це змінити скін, тобто пишемо скін, посилання на PNG файл або ім'я. Ну, в мене ліцензія, можна написати просто Schicksal. І ось міні-скін, який був. Адмін. Що це таке? Це щоденні, щотижневі і щомісячні винагороди. Які винагороди? Ну, як тут і написано, гроші. Що за гроші? Про це трохи пізніше ми зараз дізнаємося. Запитання. Запитання, новини та запитання по серверу у телеграм-каналі і посилання. Можемо клікнути та перейти. Ось нас перекинуло у телеграм-канал Schicksal BedWars, IP серверу. Є різні пости. Перший пост запитання. Тут я буду відповідати на ваше запитання по мірі можливості. Пости по серверу, по нововведенням майбутнім, якщо вони з'являться. І остання новина — промокод. Промокод на $300 до 28.08. Копіюємо промокод і введемо його в minecraft.
Ось ми повернулися з телеграм-каналу і знайшли там промік, який був. Вводимо промокод через слеш і отримаємо $300. Ну, це, звичайно, ігрові серверні гроші. І ваш промокод успішно активовано. Слідкуйте за телеграм-каналом, щоб не прогавити нові промокоди. Я буду виставляти промокоди щомісяця, до 28 числа десь. Ну, отримали $300. І зрозуміло, що їх треба витрачати. Ось є магазин. Магазин і два кейси. В магазині ми можемо побачити ось таку косметику. Вона буде відображатися і у грі під час BedWars. Це не броня, це, ну, косметика для персонажу. Тут капелюхи різні. От найдешевше $300, от ми тільки що отримали, там ще й 100 по дефолту. І багато-багато інших. Також є рюкзаки. От рюкзак жаба $600 і інші. Там крила, катана, крила заздрості. Також тут є кейси. Ключ від звичайного кейсу і ключ від ексклюзивного кейсу. Як тут і написано, містить нагороди, яких немає у магазині. Тобто повністю ексклюзивні нагороди. Тут можна отримати косметику, також цей капелюхи та рюкзаки. Але їх не можна купити у цьому магазині. І також тут можна отримати роль. Так. Як це все одягнути? Тут є шафа. Заходимо до неї. Тут інструкція. Клікаємо, і в нас по дефолту є капелюх відьми. Тут ми можемо обрати колір. І змінили колір. І отак ось воно виглядає. Давайте купимо якийсь предмет. Давайте це буде кепка Джотера. Ви успішно придбали кепку Джотера. Ну, і якийсь рюкзачок. Давай рюкзачок жабу. Заходимо. І в нас є кепка Джотера і рюкзак жаба. Можемо прокрутити свого персонажа, щоб подивитися, як це виглядає. І ось Гарно. Давайте тепер покажу, як ще отримати гроші на цьому сервері. Тобто перший спосіб ми знайшли, це промокод з телеграм-каналу. Далі тут є біля багаття паркур. І його треба пройти. Ну, поїхали. Доволі таки складний. Ну, для нубіка, як я. Я не вмію паркурити. Ух, нарешті ми пройшли цей складний паркур. Це було важко, але все ж таки ми зробили це. І нас на горі чекає Степан, в якого ми можемо отримати свої 300 доларів. Ти молодець, не кожен сюди зможе залізти. Тримай свою винагороду. Це вже 600 доларів, які ми отримали, і плюс 100, які в нас були. Тобто 700 доларів з самого початку. Так, переходимо до третього способу. Ви запитаєте, де це я? А я вам відповім, що я у секретному місці на цьому спавні. Так, це спавн, і тут є секретна кімната. Я, зрозуміло, вам її не покажу, як до неї дістатися. Знайдете її самі. Підіймаємося. Бачимо тут Біллі, Венсама, тренажери, повноцінний джим. Ну і, зрозуміло, Біллі Геррінгтон і Вандеркол. Підходимо до Вандерколма і отримуємо свою винагороду.
Fisting is $300.
Ну і можна послухати промову Біллі.
Мої брати та колеги, я, Білі Херінгтон, стою сьогодні тут, смиренний тим завданням, що стоїть перед нами, пам'ятаючи про скоєні жертви нашими Ніко-Ніко предками. Ми знаходимося у розпалі кризи, Ніко-Ніко Дога у стані війни проти далекосяжної бурі обурення та видалення. Економіка Ніко-Ніко сильно послаблена, як наслідок неуважності та безвідповідальності з боку керівництва, але також колективної нездатності зробити тяжкий вибір та підготуватися до нового божевільного віку. Сьогодні я кажу вам, що проблеми реальні, вони серйозні та чисельні. Їх дуже нелегко виправити, і для цього потрібно багато часу, але знай, Ніко-Ніко, вони будуть вирішені.
Чудова промова. Мені сподобалось. Ось ми і отримали всі гроші, які можна було отримати на старті початку гри. В сумі у нас вийшло 1000 доларів, плюс можна ще отримувати гроші через щоденні винагороди. Щодня адмін видає 100 доларів, щотижня 500 і щомісяця 1000 доларів. Також, звичайно, гроші отримуються в грі BedWars, тобто за вбивства, за зламані ліжка та за вбиті команди. Давайте перевдягнемося, я купив собі новий одяг. Файно виглядає, мені дуже подобається. І відкриємо декілька кейсів. Продемонструю вам кейси. Заходимо в магазин, купляємо ключ від кейсу за 666 доларів. Раз. Два звичайних і ексклюзивних. Відкриємо звичайний. Отримали солом'яний капелюх. Ну, трошки в мінусі. Давай інший. Ви отримали 1488 доларів. Ми в плюсі. Можна ще купити один. І ще нам дуже сильно пощастило. Зараз відео в Open Case. Крила дракона. Крила дракона коштують 5500. Ми отримали дуже рідкісний предмет. Давайте тепер ексклюзивний кейс. Нам дуже сильно пощастило, бо ми отримали теж рідкісну нагороду. Давай другий кейсик. Білий капелюх. Доволі таки непогано. Давайте подивимося. Білий капелюх. І стенд. На цьому у мене все. Сервер я вам свій показав. Найголовніше BedWars я вам не продемонструю, бо нема з ким зараз грати. Тому заходьте, грайте, кличте друзів. Сервер цілодобово працює.